Ми вже третій рік живемо в США і зараз розкажу, скільки грошей за цей час ми відклали. Приїхали ми, маючи з собою трішки більше 20 тисяч доларів. Одразу скажу, якщо їдете в США, то без грошей їхати погана ідея. Обов'язково треба мати фінанси для початку, бо без них буде ну дуже важко. Але, звичайно, вирішуйте самі. Так от, на протязі перших 2 місяців я заробила ще 11 тисяч доларів, які нам дуже допомогли в той час. Ці гроші ми витратили за перші 2 місяці всі: оренда квартири, депозити, покупка машини, їжа, перші необхідні речі для квартири і так далі. Гроші закінчились дуже швидко. Були моменти, коли на карті залишались останні 300 баксів. Коли чоловік почав працювати, а працював він зранку до вечора, я його майже не бачила, нам вдавалося покривати наші базові потреби. Навіть трішки залишалось, і ми на себе їх витрачали. Кожним роком чоловік заробляв все більше, і грошей наче становилось більше, але й витрати росли. І таким чином ми навіть не відчули, що грошей стало більше, тому що в США закриття своїх базових потреб – це відчутна сума. Оренда, кредити і купа рахунків кожного місяця. Неможливо заробляти більше, а витрачати менше. Ну ніяк просто. Тож відкладати перші 2 роки в нас ніяк не виходило. Потім в нас з'явилася дитина, витрати виросли ще більше. Чоловік працював ще більше, і грошей начебто повинно було стати більше. І ми почали відкладати. Так вийшло, що ми відклали приблизно 40 тисяч доларів за рік. Але це ну дуже мало. Бо ще раз скажу, закриття базових потреб в США коштує дорого. Базові потреби в нас це близько 5-6 тисяч доларів. Але окрім бази, ти хочеш і себе якось порадувати, щось купити тощо. Багато дівчат мені писали, що вони і будинок купили, і траки, і машини, і стає боляче, бо не розумієш, що ти робиш не так. Але щоб реально це все купити, треба дуже сильно себе ужимати. Ну дуже сильно. І мати фінансову грамотність. Хоча я не заперечую того факту, що багато хто приїжджає сюди саме заробити гроші і відкладає кожну копійку. Але треба жити в гірших умовах, щоб добре відкласти. Якщо я помиляюсь і ви відклали багато грошей, поділіться, скільки відклали, за який час, або що купили і в якому штаті живете.
Вічна, не то щоб проблема, а дилема, да? Хочеш відкласти, треба економити або більше заробляти. Якщо не виходить більше заробляти, значить треба економити. Економити на чому? Чи на кому? Правильно, на собі, на своїй сім'ї, на своїх забаганках, на своїх потребах. І це складно. Для багатьох людей це практично неможливо. Ну, я якби дуже багато людей знаю, які і живуть за кордоном, і в Україні, і знаю, які дуже непогано заробляють, але вони нічого не можуть відкласти. Ну от нічого не можуть відкласти. Якщо ми можемо взяти дві людини, які заробляють одинаково, і одна може вже за цей період там якийсь там, я не знаю, купити собі там машину, умовно кажучи, якусь нормальну, квартиру, а друга от ноль в кармані. Хоч вони одинаково заробляють. Все, ноль в кармані.
Куди вони ті гроші дівають, я не знаю. Ну, типа, понятно, живуть, хочеться жити, розумію прекрасно. Ну, але тоді, якщо так, ти свідомо робиш цей вибір, що ти хочеш жити, ну, то значить, якби, ну, треба готуватись до того, що через, умовно кажучи, років 10 ти будеш <laughs> мати то саме, що маєш зараз. Як правильно? Про що я сказав? Вічна дилема, проблема, я не знаю. Загадка, як правильно поступити. Я не знаю, як правильно поступити. Кожному своє, напевно, що хто. Ну, не можете, ну, я вже скільки раз, в мене є друзі, товариші, знайомі, і всі різні. Всі різні. Одні відкладають, заробляють, другі не можуть відкласти, хоч теж заробляють. Другі не заробляють, треті там всіх по-різному. Але зараз мова йде про те, щоб щось відкласти. Це ще все залежить, мені здається, від виховання. Хоча не завжди. Ну, типу, знову ж таки, тут якби пространство варіантів. Непонятно, як воно складається. Коли ви жили в дитинстві бідними, економили, ваші батьки, може, вас навчили, як то воно, можливо, воно з дитинства йде, я не знаю, як правильно. Хоча є в мене друзі, які жили бідно, і батьки не економили в дитинстві, хоч жили бідно, і їм зараз важко відкласти гроші. Ну, типа, є різні варіанти. Кожному, якби, я не знаю, своє, чи в кожного своє, я не знаю. От. Але ж це кожен несе відповідальність за своє життя сам, індивідуально, правильно? Ну, тобто нема чого на когось там, тільки на себе можна там чи злитись, чи обіжатись, чи навпаки, я не знаю. Якщо немає фінансової подушки просто, хоча б якихось, я не знаю, на якоїсь десятки зелені під диваном, чи хай буде 5 хоча б, ну так, щоб просто в разі чого хоч голодним не залишитись. При тому, якщо ти нормально заробляєш. Хоча є такі люди, які нормально заробляють, і вони навіть і тих грошей не можуть відкласти. Ну, я питаю, ну що ти тратиш? Він каже, я не знаю. Ну окей, це не моя справа. Ми просто зараз розбираємо відео людини, яка виставила його на, якби, ну, в інтернеті. Тобто, для того, для чого? Для того, щоб люди дивилися і обсуждали правильно, коментували, обговорювали. От ми то і робимо. <laughs> Ми ж то любимо обговорити інших. Коли нас ні, а інших, да. Ну, таке життя. Так от, Як правильно? Такого, напевно, що правила немає, як правильно. Кожному своє. І тому хтось їздить на Мерседесі, або просто хтось їздить на машині, а хтось їздить на метро, або на таксі, а потім на метро. <laughs> Дай Бог, щоб у вас завжди було джерело заробітку. Дай Бог, щоб у вас завжди гроші зароблялися активно. Ну, дай Бог, щоб ще й пасивно. Це теж це дуже круто. Ну, спочатку треба, щоб пасивно зароблялися, спочатку треба, щоб активно зароблялися. Так от, да, щоб пасивно гроші капали, треба спочатку активно працювати, а потім інвестувати, і тоді вже буде пасивно. Ну, але для цього треба відкладати. Треба відкладати. А от як бачите, ну, я не кажу конкретно про цих людей, а в загальному. Багато людей відкладати не вміють, не мають фінансової грамотності, як виразилася ця дівчина на відео. Так і є, всі люди різні. Хтось будує бізнеса, а хтось працює на цих бізнесах. Хтось має власну справу, а хтось на дядю все життя працює. Це, типа, якби всі були одинакові, то як би функціонував взагалі цей світ, ця система? Не було би так. Ну, мусить хтось відкривати бізнес, мусить хтось на тому бізнесі працювати. Так от наш світ і так наша система працює через те, що всі люди різні. І я прихильник того, щоб і заробляти багато, і відкладати багато, якщо чесно, якщо вже так, ну, відверто говорити. Я просто жив дуже бідно, як був маленький. Ну, прям дуже. Можливо, це відклалося на мені. Можливо. Я завжди хотів чогось, мені завжди чогось хотілося, я завжди чогось не мав, там, кросовок чи штанів. Завжди в когось було, в мене не було. От я жив з такими, розумієте, думками, типа, да, я був маленький, можливо, я і заздрив комусь. Ну, блін, це природній процес. Ну, чого я маю цього встидатись? Чого я маю обманювати? Да ні, я не завідна людина. Ну, типа, я, по суті, якби <laughs> незавідна людина. Такий, знаєте, як і всі. Але, типа, як був маленький, то мені було обідно, дуже обідно. Ну, ми з мамою жили двоє. Бували різні часи. Хотілося, звісно, хотілося. Підріс, в мене, от я з 16 років зразу почав працювати, зразу почав заробляти. Ладно, зараз не про то. Але в мене завжди не було такого, що я от отримав зарплату і пішов і просрав. Ну, такого ніколи не було. Я просто не, ну, я розумів, що в мене страх, що завтра може бути так, як було в дитинстві. Можливо, це мною керує. Можливо, я не знаю. Добре це чи погано, я теж не знаю. Ну, такий я є, знаєте. Але я рахую, що в моєму житті це спрацювало, як то кажуть, на благо. Є правила, є правила, є різні люди, і вони говорять, що не треба економити, треба думати, як більше заробляти. Згідний. Ну, думайте, <laughs> заробляйте. Ну, от я такий, типу, я не знаю.
Може і так. От, але я все одно розумію, що треба щось відкладати, бо, ну, все одно колись це зупиниться. Хоча я не бажаю це нікому. От там є, да, там Трамп чи ще якісь там мільярдери, їм же 80 років і вони далі заробляють. І я вам також бажаю цього, щоб ви заробляли до кінця життя, розумієте, щоб жили до 100 років і до 100 років якісь бізнеса крутили, заробляли. Але я також розумію, що у всіх так не буде. Це, як, знаєте, сито. Воно життя відфільтровує нас всіх, хто ким буде, хто як буде. Звісно, що все в наших руках, але не можуть бути всі мільйонери. Ось така якась в мене там, я не знаю, можете назвати філософія життя чи що, і можливо, вона завтра зміниться. Можливо, я не знаю. Ну, я не прям такий економіст. Я можу собі, ну, піти, і якщо є бабки, і потратити. От. Ну, в моєму, там, да, в моєму якомусь співвідношенні багато. Я не знаю, для когось це може взагалі нічого, а для когось це може, я не знаю. Я не знаю, ну, мається на увазі, в процентному співвідношенні своїх доходів я можу піти спустити, але це не буває часто. Розумієте? А люди, які не можуть відкласти, я так розумію, вони це часто роблять. Просто от ні в чому собі не відмовляють. І вроді би в них є основний аргумент, вони живуть, а ти коли жити будеш? Тоже правильно. Тоже правильно. <laughs> І вроді би, виходить, всі праві. Але в когось щось є, в когось щось нема. Тобто в когось щось є, в когось нічого нема. От тоді вже якби виникає друге питання. Я не знаю, коротше. Вони, типу, аргументуються, ті люди, які живуть от сьогоднішнім днем, що завтра може, типу, не настати. Тоже правильно. Тоже правильно. І як правильно? Як взагалі правильно побудувати своє життя? Де знайти якийсь баланс, золоту серединку. Ви знаєте таких людей? Є або дуже економні, або дуже транжири. <laughs> Блін, стільки ми вже тем розбираємо з вами. Я не знаю, може я сам їх буду розбирати, не знаю, хто це буде дивитися. Якщо ви дивитесь, дякую вам, будь ласка. Поставте лайк, якщо вам подобається, і підпишіться на канал. Як правильно? Дупля не в'яжу. Але знову ж таки, кожен живе так, як живе. І чим він керується, він сам не знає. Чи дитинством важким, бідним, можливо. Чи якимось іншими факторами. В кожного свій той, як би то назвати. В кожного, коротше, навіть хотів щось розумне сказати, як завжди не вийшло. Блін. Учиться ще і учиться. В кожного спрацьовує Якийсь свій включатель-виключатель. Отак, давайте це назвемо так. Тригер, там ще щось. Я не знаю, чи доречно прямо тут використати цей термін, але краще так, ніж оце екати, бекати, мекати. Ну, одним словом, напишіть свою думку в коментарях. От реально такі теми, де от в цьому моменті реально можете написати коментарі, як вам в житті виходить відкладати, не виходить, чи ви транжири, не виходить. Типу, <laughs> можете обговорити це, можливо, хтось... Ну, з цього відео я не знаю, що можна взяти, тому що я не можу дати поради, і хто я такий, я взагалі нічого не знаю, звідки я можу взяти поради. Я просто можу так само, як ви, порозмірковувати на цю тему, і все. І кожен залишиться при своїй думці, і так воно в основному і є. Так що все буде, як було до цього відео. Просто посиділи, поговорили, та й дякую, що ви подивилися, якщо ви додивилися до кінця.